Такою Іршавка була у дві тисячі десятому році, коли рівень води у ній піднявся на два-три метри і вона затопила значну частину сільськогосподарських угідь на низовині. А такою річка була рік тому, коли через інтенсивні дощі і танення снігу в горах постраждали жителі Сільця, Заріччя та інших сіл. Вода на полях трималася досить довго, тому засаджені ділянки потрібно було заново обробляти. Подібна картина в цих краях трапляється чи не щороку. Та страждають села не тільки вниз по течії, а й люди, що живуть вище. Річка в тих місцях робить іншу біду – забирає берегову лінію і все, що на її шляху.
Колись на цьому місці був старий дерев'яний міст, та бурхливий потік під час однієї з повеней зніс його. Такого від зазвичай спокійної Іршавки ніхто і не очікував.
Найчастіше вихід річки із берегів, як експерти, так і місцеві, пов'язують із захаращеністю русла. Часто через сміття, гілляча та різний непотріб утворюються затори. Воді нема куди дітись, і якщо з одного боку річка топить, то з іншого руйнує, підмиває берег і забирає по два-три метри за один раз. Як тільки вода спадає, річка повертається у своє русло, щоправда, вже змінене.
Ще півстоліття тому Іршавка обертала колесо водяного млина. Зараз річку, яка протікала під стінами цієї споруди, ледь чути.
Водяний млин, який зараз знаходиться за двадцять метрів від Іршавки, свого часу обслуговував жителів не тільки цього району. На отриманих нами світлинах видно, що річка текла безпосередньо біля будівлі. Як тільки вода відступила, водяний млин занепав. В очікуванні весняних дощів місцеві приступили до розчистки берегової лінії від заростей. Більшість свідомих жителів займаються цим самотужки біля своїх домівок. Інші ж мали б взяти приклад, щоб не стати жертвою паводкової хвилі.